Вітаю вас! З вами Svidlo на одноіменному каналі Ден та Наталка. І ми продовжимо проходження брами Балдура. Якось так. І підписуємось на канал, ставимо дзвіночок, пишемо коментарі, вподобаєчки та репостимо. А, і до речі, подивіться, у нас, ви бачите, з Деном тепер, ну, наче такий у нас team. Слухай, Наталка, може теж собі таке татуювання зробиш? Ми будемо по типу прям... Team-team, dream team. Зробиш? То давай. Ну дивись, он Ден зробив, і, і ти будеш така. Ні? Ні, Наталка не хоче, окей. Ладно. А, ні, вона пішла робити. Зараз ми будемо всі такі. Коротше, приємного перегляду. Зараз ми будемо далі проходити. Подивимося, що до чого. Що до чого. Так, а де Наталка, я не бачу. А, вона сидить. А, не хоче вона робити. Все, пішли тоді. Образилась, коротше кажучи. Так, слухай, я не знаю взагалі, де ми знаходимось. Де цей табір знаходиться? А, це як, ну, через портал, по типу ми десь. О, Ден, Ден вилетів. Ден вилетів, то ми чек... А, з лагерю вийшов. Окей, зараз повертаємось. Взаємодіяти. Ну, я вийшов через дзеркало. О, а що це? А, дзеркало це по типу зовнішність змінює. Ні-ні-ні. Скасувати. Скасувати, sorry. Я не, не туди, не туди. Буває. Але ви тепер знаєте, що дзеркало можна в дзеркалі змінити свою зовнішність. Ну, такий табір прикольний. Ну, тут цікавіше, ніж той, що пі, ну, був у підземеллі. Погодьтесь, він такий, ну, атмосферний, тут всі такі і річка, і, коротше, тут і всі такі штуки, і всякі там такі штуки. Коротше, прикольно. Ладно, повертаємось. Я так розумію, що ми з'явимось на місці, де ми вийшли. Ой, не то тиснув. О, окей, вийти з табору.
You nearly died.
Так, що тут? Нічого, ніхто не помер, всі живі, здорові. Бо тут Денис, Денис наробив справ. Ну, начебто так. Коротше, гнома відпустив. Його ж треба було допит йому влаштувати. Коротше, бабка хотіла, щоб я до неї прийшов. А, давай, коротше, я подивлюсь завдання. Чекай. Де той е- нотатник? Що тут? Журнал бою, довгий відпочинок, піти в табір, короткий, покроковий, мапа, переходи, алхімія, книга заклять. Коротше, де той, о, ті завдання? Нотатник? Так, нотатник. Так, зараз, чекайте. Дослідити пляж. Зараз, зараз я читаю, що я зробив, що не зробив. Виконані завдання, супутники. А, супутники, врятувати першого друїда. О, давай, давайте друїда врятуємо. Спробуємо. Так, а як його активувати? По типу, щоб він там, я не знаю, якось відображався, куди йти чи щось. А, не відмічається? Ну ладно, пішли, будемо по дорозі там дивитись. Коротше, дивіться, ось бачите? Ось, ось цього. Дріомора. Це людина-спойлер, бо він пройшов трохи далі, ніж ми. І він там за, кад- за кадром, коротше, спойлери робить. Йому треба, коротше, по дупці надавати. Хі-хі-хікає. Ну, такий. <laughs> Отакий, отакий смішок у нього зараз. А, <laughs> отак. Він знову зробив це, війшов у мене. Поганць. А, до речі, я там дракона бачив, якщо що. Ну, там підзорна труба була на, на горі, ось там. І, чер... І через неї можна було побачити, коротше, дракошу. Тим не менш. О, двіжуха якась. Так, чекайте. Попереду хтось є. Щось не так. Так, автозбереження. Так, не поспішайте. Що тут, тут двіжуха якась. Так, я можу з ними поговорити.
You're a true soul.
Ти суща душа, ти не можеш померти, прошу, не покидай нас.
You can't die. Please, stay with us.
I, I don't think he's conscious.
Не думай, що він при тямі. Ти чуєш нас, Еде?
Can you hear us, Ed?
You, not a step closer.
Ти, ані кроку далі.
Дивний символ на тілі починає сяяти, і щось усередині вас ворушиться у відповідь.
Symbol glows marked on their flesh, and something within you stirs in response.
Медицина. Його рани глибокі, я можу спробувати допомогти. Так, порог десять. А, ну, побажайте успіху і кидаємо кістки. І на, давайте на раз, два. Раз, раз, два. Йо, сім. Коротше, щось буде погане.
Brother, your sword.
Брате, стривай.
The injured man locks eyes with you.
Йохани бабохани, у мене Google Chrome.
A familiar squirming churns in your
Google Chrome надіслав, коротше, повідомлення. Ай, капець. Чекайте, чекайте. Йохани бабохани, я щось натиснув, коротше. Спробувати. Ой, я ще, ще щось. Ай-яй-яй-яй-яй. Все пішло не так. Так. О, Google сраний Chrome. Так. Е, я не знаю, я, коротше, якийсь діалог пропустив. А, поранений приковує ваш погляд. У голові відчуваються знайомі корчі. Витримати його, відійти і вихопити зброю. Витримати його погляд.
Your minds intertwine. You see his siblings, Andric and Brina, new recruits, yours to shepherd.
Свідомості переплітаються, і ви бачите його рідних, Андріка та Бріну, новобранців, свою паству. Захищай їх. Він суща душа. Слухайтеся його.
Mind him.
Він. Він. Все.
Edwin!
Едвін, Еде, будь ласка.
He's with the Absolute now.
Він тепер з Абсолют.
You're...
Ви, ви суща душа, наш брат.
You're a true soul. Edwin, our brother, he was chosen.
Едвін був обраний, як ви.
Like you. Do you have orders for us?
Які будуть ваші накази?
We were reporting to Edwin.
Ми звітували перед Едовіном. М-м, розкажіть мені все про Абсолют. Так, я шукаю друїда Галсіна, ви не знаєте такого?
I don't know any druids.
Не знаю ніяких друїдів. А розкажіть мені все про цю Абсолют.
What? Are you...
Що?
Are you testing us?
Ви нас перевіряєте?
The Absolute is our goddess.
Абсолют наша богиня, вона зламає старий світовий порядок і розпочне новий.
She's going to rip down the old world order, start a new one.
Then we'll be the ones with the power.
Тоді ми матимемо владу, тобто насамперед, ви, суща душе.
Well, you will first, True Soul. You don't need me to explain that.
Це й без мене зрозуміло.
A true soul, like you, has been chosen by the Absolute.
Сущі душі, такі як ви, обрані самою Абсолют, ви говорите її голосом.
You speak with her voice, and when the time comes, the true souls, you, will rule.
А коли прийде час, то сущі душі, тобто ви, правитимуть. Ну, ніхіра собі. Хірасика, дивіться, яку позу зайняв. Окей. Що ви тут забули? Бути в такій глушині небезпечно.
We know that all too well, sir, but the Absolute sent us here.
Ми чудово це розуміємо, пане, але нас послала сюди Абсолют.
We're looking for fugitives, survivors from that ship that crashed farther west of here.
Ми шукаємо втікачів, уцілілих після падіння того корабля на захід. Хм-хм. Розкажіть більше про цих утікачів.
We don't know what they look like, but anyone who survived that crash is bound to be injured.
Ми не знаємо, як вони виглядають, але всі, хто пережив падіння, обов'язково будуть поранені.
That's enough to get us started.
Цього досить.
The Absolute wants them found.
Абсолют хоче знайти їх за всяку ціну.
At any cost.
М-м, окей. Що саме трапилося з вашим братом?
An oil bear. It had him on the ground before we had a chance to react.
Ведмесич трапився. Повалив його, перш ніж ми встигли щось зробити.
We managed to drag him away, but the beast's claws had already done their work.
Ми зуміли його відтягти, але кіхті зві...
I told Edwin not to look in that cave.
звіря зробили своє. Я казав Едвін не лізти до тієї печери, там усюди були сліди чогось там.
It was filthy with oil bear tracks.
Коротше. Так, забудь про... Ла-ла-ла. Я пережив падіння, схоже, ви знайшли, кого шукали.
You! Uh, Brenna!
Ти?
Kill him!
Бріно, вбити його? Що? Ви що, хворі на голову? Кукуха поїхала. Деніс, ушатай їх. Наталяква. А, ніфіга собі, це кого воно так? Упс. Чуєте, може поговоримо? Ну це було боляче. Ну, вона померла чи що? А я щитом захистився. Так, ну ладно, коротше. Ну, вибачайте, ну ви самі тут це вигадали щось. Коротше, все забираємо. Все забираємо. А з ким ти розмовляєш? З ким? З ким? З ким? З ким? Буває. Я не знаю. Наталка каже, в неї з кимось активувався, активувалась розмова. Рецепт відкрито, сублімат волосянки якоїсь. Так, коротше, в нас щось, ну, реально все йде вже, коротше, не, не по плану, не, не по плану, по якійсь той піхві конкретно.
Коротше, дивіться, а, зараз у нас сьогодні буде коротеньке відео. Нам треба буде обмозкувати, обговорити подальші наші дії один з одним. Бо поки що у нас, ну, так чи, ну, виходить якось так. Ну, як виходить, коротше. Сподіваюсь, вам цікаво. Залишайте свої там враження у коментарях. Обов'язково ставте вподобайки, мотивуйте нас робити і надалі відео. І покращувати якість та цікавість цих відео. Ось. І, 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 і. Ну, і хто не підписаний, підписуйтесь. Якось так. Дзвіночок. І бувайте. Дякую за перегляд. Обійняв, припідняв. Обіймашки, цілувашки. До зустрічі.